Михайло, давайте уявімо, що в Росії починаються сепаратистські процеси, і от наскільки держав може розпастися Російська Федерація, які всередині неї є етнокультурні розломи, які першими дадуться взнаки?
На території Росії проживають десятки, а дехто каже й сотні корінних народів. Відповідно, це велика мозаїка. На яку кількість, врешті-решт, розпадеться ця територія, ну, ми можемо лише фантазувати про це, так, припускати, тому що зрозуміло, що якщо це станеться, це не розпадеться на молекули. Так? Тобто будуть все одно якісь нові федерації там, чи конфедерації на території сьогоднішньої Росії, об'єднання, альянси, союзи, от, дуже несподівані дріблення. Ми не можемо вважати кожен корінний народ майбутньою одиницею поділу сьогоднішньої Росії. Ну, це пов'язано, по-перше, з тим, що Російська імперія провадила політику асиміляції корінних народів, формувала ось цю загальноросійську ідентичність. І на сьогоднішній день не всі корінні народи в однаковій мірі відчувають свою самобутність. Зараз ніхто не скаже, яка саме кількість держав буде утворена на цій території. На моє переконання, процес буде стартувати з Північного Кавказу. І якщо ми говоримо про Північний Кавказ, то в першу чергу маємо на увазі Чеченську Республіку Ічкерія в силу різних обставин. По-перше, чеченці спромоглися сформувати свою незалежну державу в момент краху Радянського Союзу. І за багатьма аспектами, так, вони пройшли той самий шлях, як і колишні республіки Радянського Союзу, як і Україна, Балтійські держави. Чеченці проголосили суверенітет, обрали президента, обрали органи місцевого самоврядування, сформували виконавчу владу. І Чечня роками функціонувала як незалежна держава, повноцінно незалежна держава. Аж доки Росія не розв'язала дві російсько-чеченських війни. Але тут є ще один дуже важливий нюанс. Після першої невдалої для Росії війни проти Чеченської Республіки Ічкерія було підписано міждержавну угоду між так званою Російською Федерацією і Чеченською Республікою Ічкерія. Під цією угодою стоїть підпис президента Росії Єльцина. Сам текст угоди свідчить про те, що Росія визнає незалежність Чечні, Чеченської Республіки. Росія Виписала, погодилася так, на формулювання цієї угоди як угоди про мирне співіснування з незалежною державою Ічкерія. Що було далі, нам відомо. Так, Росія окупувала цю територію, встановила окупаційний режим. І ось недавно Верховна Рада України, я сподіваюся, що і після Верховної Ради парламенти інших демократичних держав ухвалять схожі рішення. Рішення про засудження збройної агресії Росії проти Чеченської Республіки Ічкерія, засудження окупації ЧРІ і геноциду чеченського народу. Чеченці зазнали великих втрат. Число втрат вимірюється десь в 250-300 тисяч осіб. Йдеться про майже 40 тисяч дітей, загиблих під час цих воєн. Якщо порівняти цю кількість жертв з загальною чисельністю чеченців, яких там мільйон чи 1,5 мільйона за різними підрахунками, то біда прийшла фактично в кожну хату. Так, коли був убитий кожен третій або четвертий, чеченцями, звичайно, керує почуття чи прагнення помсти за ці жертви, так, через які прийшов цей народ. І ця пам'ять ще жива, бо це відбулося кілька десятиліть тому. І, до речі, продовжується до сьогоднішнього дня, тому що з Чечні ми майже кожен день отримуємо нову і нову інформацію про те, що когось викрали, когось закатували, когось вбили, над кимось вчинили якесь інше насильство. Сформована незалежна держава, яку окупували через дві кровопролитних війни, величезні жертви, кров і сльози, які прийшли в кожну домівку. Все це формує підстави для бажання чеченців, сотень тисяч чеченців, які зараз змушені жити за межами Чечні і навіть на території самої Чечні. Ось це бажання помсти. Бажання помсти не лише Кадирову, так? Тобто йому заготовлена доля Муаммара Каддафі. Є великі сумніви в тому, що він встигне втекти. А якщо встигне втекти, то його наздоженуть. Аж надто багато біди він приніс на цю землю своєю зрадою і своїм служінням Путіну. Якщо відцентрові конфронтаційні процеси почнуться на території Росії, якщо, точніше, коли ми побачимо початок параду суверенітетів, то ми побачимо це передусім на Північному Кавказі і, напевно, це почнеться з Чечні. Далі може бути Інгушетія, Дагестан, Черкеси, кабардинці, інші північно-кавказькі народи, які всі разом зазнали великої біди, так, і зазнають її вже впродовж століть. Там, знаєте, якщо навіть зануритися в історію завоювання Північного Кавказу, то ця територія далася росіянам чи не найважче. І це була дуже тривала війна, війна з величезними жертвами з боку північно-кавказьких народів і з боку росіян. На другому за пріоритетністю місці я б поставив, напевно, Уральські народи, так, які умовно об'єднуються в назву Ідель-Урал. Так, це тюркські і угрофінські народи, які живуть в Поволжі, так, заселяють Поволжя. Серед них і відомі нам татари, так, зі столицею в Казані, башкири, інші народи, так, які живуть поруч. І паростки ось прагнення до незалежності там також проростали в недавній історії і, в принципі, жевріють і сьогодні, тому що там доволі потужний національний опозиційний рух. Багато лідерів ось цих народів змушені були рятуватися за втечею за межі Росії. Їх переслідують, так, але тим не менш періодично ми спостерігаємо там протести. Привід для протестів може бути різний. Це там і вирубка там лісів, наприклад, чи якась незаконна забудова, але ось ці протести, вони обов'язково, яким би не був привід, вони завжди переростають вони завжди на певному етапі починають отримувати національне визвольне забарвлення. Настільки, наскільки це можливо в сьогоднішній авторитарній Росії. Дві республіки, які не підписали договір про створення Російської Федерації. Станом на сьогодні вони так і не підписали. Це Чечня і це Татарстан. От, і Татарстан має свою конституцію. В цій конституції передбачено було до недавнього часу посаду президента. От, Кремль наполіг, щоб Татарстан прибрав з конституції статус президента і замінив його на статус раїс, якщо я не помиляюся, це означає голова, ну, ніби лідер. От навіть в цьому Кремль бачить небезпеку для себе. І навіть в цьому вони пробують зачистити будь-які лазівки, будь-яке вікно для сепаратистських рухів. Ще один регіон Росії, де час від часу спалахують, хай дуже спорадичні, далеко не масові, радше такі одиночні випадки бажання боротися за свою незалежність, це північний захід Росії, так, це Карелія. Яка б кількість населення не проживала на північному Кавказі, так, в регіоні Ідель-Уралу, в регіоні Поволжя, так, це має менше значення. Так. Важливо, що процес дроблення Росії може початися. Росія дуже централізована держава. І в цьому її плюси для сьогоднішнього режиму, певні плюси, тому що так простіше контролювати управлінську вертикаль, репресивний апарат. Але в цьому є мінуси, тому що Централізовані держави, так, утворення, вони руйнуються значно стрімкіше, значно швидше, ніж децентралізовані утворення. Коли буде розпад Росії, він буде дуже стрімким, раптовим, багато в чому неочікуваним, дуже швидким. Так як валився Радянський Союз. Радянський Союз, якщо зважити на те, як довго формувалася ця конструкція, наскільки вона була міцною, потужною, з поширеною мережею глобального впливу, як швидко розвалилася ця конструкція, тому що вона була надзвичайно централізованою. Те саме переживе Росія. Проблема Росії в тому, що змінити вже нічого не можна, неможливо. Тому що будь-які послаблення, які зараз, можливо, хотів би запустити Кремль, вони призведуть до тих самих негативних наслідків для центру, для метрополії. І нарощення подальшого тиску теж є небезпечним, тому що воно на виході дасть той самий результат, що й дала б лібералізація. Тобто це така, ну, як в шахах звично називати, цугцванг, да, ситуація, коли будь-який твій наступний крок, він є помилковим. Тобто Кремль приїхав, будуть вони надалі закручувати гайки або ініціювати якісь ліберальні послаблення в Росії. На виході буде результат один і той самий. Результатом буде розпад Росії, він неминучий. І нападом Росії на Україну Кремль тільки пришвидшив цей процес. Він його зробив фактично невідворотним. Будь-який вихід з війни в Україні для Росії буде програшним. Станом на сьогодні ми можемо стверджувати про це. І процес розпаду Росії, відтак, неминучий.
Окрім внутрішніх територій Росії, є ж ті, які вона забирала в інших країн впродовж останніх століть. Давайте от проговоримо, які країни сьогодні мають територіальні претензії до Росії.
Росія як імперія природно формувалася на загарбуванні чужих територій. Часи міняються. Держави, які колись були слабкими, сьогодні стали надзвичайно сильними. Якщо всередині 19 століття Росія, скориставшись виснажливими опіумними війнами західних держав проти Китаю, відірвала собі частину китайської території, ну, фактично змусивши знесилений Китай піти на величезні поступки Росії, то сьогодні ситуація змінилася. Росія стає слабкою державою, Китай надзвичайно зміцнів. Так, і зрозуміло, що В Китаї не забули про те, які угоди були підписані, які території відійшли до Росії, так, і за яких обставин це відбулося. Територіальні претензії до колись Радянського Союзу, а тепер сьогоднішньої Росії, почав ставити ще Мао Цзедун. Так, і були навіть збройні сутички, так, там за певні острови. Офіційно Пекін сьогодні, звичайно, там не висловлює там територіальних претензій, але це відбувається в інший спосіб, так, різноманітними символічними дипломатичними жестами. Друге, коли Китай регулярно проводить показові демонстративні навчання на китайсько-російському кордоні, посилаючи відповідні сигнали Москві, коли Китай розміщує міжконтинентальні ракети на кордоні з Росією і багато чого іншого. Ми бачимо, як Путін фактично змушений до тіснішої співпраці з Китаєм. Він сам собі обрав таку дорогу, зламавши взаємодію чи зіпсувавши відносини з західними державами. Так? От, коли Росія змушена фактично вже сьогодні за лояльність Китаю платити своїми територіями. І йдеться вже про території, там, які співмірні з кількома територіями України, так, які здані Китаю в оренду, в довготривалу оренду, а це фактично віддані назавжди. Питання територіальних претензій Китаю до Росії або апетитів, скажімо так, це питання часу. Так. Далі треба розуміти, що Китай не єдиний, в кого Росія свавільно відібрала територію. Так, є Японія, в якої відібрано цілу низку островів, і Японія не визнає російський суверенітет на цих островах. Є Фінляндія, так, яка за підсумками зимової війни для того, щоб зафіксувати свою перемогу, так, над Радянським Союзом, була змушена віддати частину територій. Росія фактично по всьому периметру обложена цілою вервицею територіальних проблем для сьогоднішньої Росії, такими мінами сповільненої дії, які спрацюють у свій час. Туреччина, особливо під керівництвом сьогоднішнього лідера Ердогана, ну, дуже часто дає підстави говорити про те, що ця країна відтворює якийсь такий прообраз колишньої Османської імперії, називаємо це так, історичні ностальгування, так, за значною частиною територій, які входять сьогодні до складу сьогоднішньої Російської Федерації. Взяти хоча б Алтай, так, який вважається колискою тюркських народів. Все це вкупі, так, і внутрішні проблеми чи внутрішній відцентровий конфронтаційний потенціал, ось ці територіальні спірні питання, так, Все вкупі це створює колосальний тиск вже сьогодні на Кремль. Я думаю, Путін має якісь нав'язливі історичні ідеї. Путін точно розуміє, яких можливих територіальних втрат може зазнати Росія у випадку подальшого ослаблення цієї країни.
Є точка зору, що Захід теж має бути готовий до розпаду Росії, бо нібито коли розпадався Радянський Союз, він був до цього не готовий, бо боявся непередбачуваних наслідків. Як ви бачите цю ситуацію?
Захід дуже обережно ставиться до питання можливого розпаду Росії. А на Заході як можна довго про це мовчали. Так? Тобто це така була, можливо, навіть негласно табуйована тема. Завжди хочеться жити в прогнозованому світі, так? В світі очікуваних сценаріїв. Так комфортніше. Ми не можемо сказати, що західні еліти там вболівають за територіальну цілісність Росії. Їх більшою мірою цікавить непередбачуваність, яка може сформуватися після розпаду так званої Російської Федерації. Точно так само, як в ситуації з Радянським Союзом, ми пам'ятаємо, як багато зусиль доклали, в тому числі американські еліти, політичні еліти, включно з президентом США, для того, щоб стримати процес розпаду Радянського Союзу. Але ніхто не здатен зупинити ідеї, час якої настав. Так, якщо визріли певні історичні обставини, якщо є непереборні чинники, то зупинити будь-який процес неможливо. Очевидно, на Заході політики, експерти, журналісти дедалі більше усвідомлюють, що ймовірність можливого розпаду Росії стає дедалі вищою. Якщо ще кілька місяців тому так, західні політики не хотіли взагалі говорити про можливий розпад Росії, то з кожним наступним тижнем, з кожним наступним місяцем успішної боротьби України проти російського агресора в дискусію про майбутню фрагментацію Росії включається дедалі більша кількість політиків, експертів, журналістів. Публікації про це виходять на шпальтах провідних західних, в тому числі і американських видань. Коли про розпад Росії говориться як про високоймовірний сценарій. І говориться не лише про те, що це може відбутись. Дедалі частіше мова йде про те, як треба діяти в цій ситуації. Захід повинен бути готовим до можливої деконструкції російської держави, для того, щоб це не стало несподіванкою, тому що це величезна територія, це величезна кількість людей, це величезна кількість ресурсів, це ядерне озброєння, врешті-решт.
Це апетити Китаю, так, який має і певні претензії до захоплених Росією територій, так, але ці апетити вони сягають значно далі. Для того, щоб цей процес не став хаотичним, для того, щоб це не стало, розпад Росії не став приводом для ще більшої війни, в західній, як мінімум, пресі, в західних аналітичних центрах ми чуємо частіше і частіше заклики до того, щоб західний світ діяв активніше. Так, діяв активніше, ну, принаймні в плануванні процесу розпаду Росії і принаймні в питанні формування сценаріїв, відповіді на ці виклики, які можуть виникнути внаслідок цих процесів. Зокрема, днями в Wall Street Journal вийшла публікація про те, що вже сьогодні Захід повинен бути готовим до поширення сфери впливу НАТО, Європейського Союзу настільки, наскільки це можливо, на території сьогоднішньої Росії, у випадку, якщо почнуться ось ці процеси розпаду. От туди, куди не зможе досягти Північно-Атлантичний альянс чи Євросоюз, там має бути сформована лояльна до Заходу, мають бути сформовані лояльні до Заходу суспільні настрої. І це природно, це правильно. Вже сьогодні мають бути, як мінімум, заплановані шляхи можливої швидкої інтеграції, соціально-економічної інтеграції цих регіонів у взаємодію з блоком західних держав. Росія аж надто велика для того, щоб ось весь цей простір перетворився на вакуум. Якщо цей простір перетвориться на своєрідний вакуум, на територію, на якій буде відсутня західна ініціативність, то цей простір, ця територія дуже швидко стане сферою впливу інших суб'єктів, інших глобальних суб'єктів. Так? І це може стати підставою для більш масштабного конфлікту, так, якщо ми говоримо про глобальний вимір.